А кавуся, що за кавуся?
Кавуся, о, це класний лот. Індонезія, яка, ну, Павло добре знає цю каву. <laughs> Анаеробної обробки, лактік обробки, вона така буде дуже-дуже яскрава, дуже тропічна. Тут у нас щось ми там полуничний йогурт, карамболь, ківі, какао-боби. Я насправді, ну, коли запускалася ця кава, я не була присутня при запуску, але в мене з Індонезіями є прикольна історія, бо я їх не люблю. І мене ці яскраві Індонезії, я їх просто ненавиджу, вони занадто такі густі, концентровані. І я її коли завожу, я знаю, що вона потрібна певному клієнту, її дуже люблять, але я така, типу, не можу. І тут останніх там декілька тижнів я приходжу, і мені дають фільтр, я така п'ю там на якійсь зустрічі фільтр, приходжу, кажу, що це було так смачно? Вони такі, це твоя неулюблена Індонезія. Я така, вау.
Вау.
І вона якось змінилась, може, Дмитро профіль підкрутив, але не признається в цьому. І вона стала така супер м'яка і легка для сприйняття, і вже не така, що в ній топор висить.
Угу.
Ну, бо для мене це була така кава. А зараз це дуже багатогранна по смаку кава і така приємна.
Тут варто зазначити, що просто Індонезії зазвичай мають специфічні нестандартні обробки, і ця, я так розумію, лактік з залученням лактобактерій, і тому така кава має незвичний смаковий профіль.
Так. Угу.
Вона може бути і алкогольною, от така достатньо незвична.
Так.
Залежно від того, як посмажити?
Ні, залежно від обробки. Да, тому це така кава experience, як я її називаю.
Обробка, да. Так, кава experience. Це така кава, яку зазвичай хочеться один раз випити і ще півроку її не пити.
Да. Да.
Ну, або хтось її дуже любить і прям, типу...
Це я завжди проводжу аналогію, це як rock-n-roll natural wine. Знаєш, коли ти відкриваєш, а там, типу, в тебе, не знаю,
Так.
Сюрприз.
бензин, якийсь там лак, оце все. Типу, ти з цього починаєш, прикольно, але потім ти там один раз випив, там другий, третій, і на п'ятий ти такий вже, так, ні, я вже хочу щось спокійного, щось easy.
Щось спокійно, так.
Окей.